На Samsung Galaxy A53 вздулась батарея. Проводжу заміну батареї. Ось так виглядає весь процес. Тільки правильне використання пристрою зможе вберегти вашу батарею від такого. Не потрібно грати або користуватись пристроєм під час заряджання батареї. Не потрібно ставити на ніч і заряджати його до 100%. Правильне використання батареї: заряджати до 90%, розряджати до 20%. Тоді ваша батарея прослужить довго. Тож, якщо ви побачили вздуття кришки або випуклість на своєму смартфоні, то потрібно негайно нести в сервіс для заміни батареї. Інакше батарея може розгерметуватись, що потім спричинить займання пристрою. А також під час здуття батарея може роздавити дисплей, якщо міцно тримається задня кришка на клеї або фіксується на деяких смартфонах на болти. Тому при вздутті батареї може лопнути дисплей, і тоді це вже буде не бюджетний ремонт. Заміна дисплею та батареї буде набагато дорожче, чим замінити просто батарею. Так що приходьте в сервіс вчасно.